В Україні розгулялася непогода. Початок тижня принесе зниження температури і дощі з переходом в мокрий сніг. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, тринадцятого грудня опади очікуються майже по всій Україні. Вночі у західних, Хмельницькій та Вінницькій областях пройдуть снігопади. На решті території країни вдень передбачається також мокрий сніг. Суха погода очікується лише у Київській, Житомирській та Чернігівській області. Що стосується температури повітря в цей день, то відчутно похолодає по всій Україні. Так, холодніше всього буде у північних, західних та центральних областях, там денна температура опускатиметься до мінус чотирьох градусів морозу. На решті території країни буде трішки тепліше, до плюс п'яти плюс шести градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона буде опускатися до мінус шести градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від нуля до мінус чотирьох, а вночі буде від мінус двох до мінус шести градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до мінус чотирьох, вночі буде прохолодніше від мінус двох до мінус п'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до плюс шести, а вночі від мінус двох до плюс трьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус чотирьох до плюс одного, а вночі від нуля до мінус шести градусів. У вівторок на півдні температура буде від мінус одного до плюс п'яти вдень і від мінус одного до плюс двох градусів тепла вночі. У Києві тринадцятого грудня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. У Львові весь день буде хмарним. Сніг розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Температура повітря становитиме від мінус двох до мінус шести градусів морозу. У Харкові у вівторок протягом всього дня буде триматися хмарна погода. У першій половині дня очікується дрібний дощ зі снігом, який після обіду повинен посилитись. Ввечері на зміну йому прийде сильний сніг. Температура повітря очікується від мінус одного до плюс одного градусів тепла.
У Дніпрі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний дощ, який у другій половині дня зміниться сильним мокрим снігом. Увечері сильний сніг. Температура в цей день буде від нуля до плюс одного градусів. В Одесі тринадцятого грудня хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Вночі очікується дрібний дощ зі снігом, якому вранці на зміну прийде сильний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. Температура повітря буде від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!